Усім самий найкращим величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. І акції тривають, зверніть увагу. По 22 січня 2025 року. Дякую вам за коментарі і дякую за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. І перша акція дуже хороша, бачу, навіть розкупили, я також купив по цій акції. Купуєте Фейрі 1,5 літрове, це великий об'єм, тут літр 500, 184, і придбайте таку ж саму другу одиницю зі знижкою 50%. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Наступна акція на торгову марку SunClean. Уся продукція SunClean 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві одиниці і третя вам буде у подарунок. Миючий засіб для плит з розпилювачем 750 мл 119 гривень. SunClean засіб для миття ванн, джакузі, душових кабін 500 мл 100 гривень. І засіб SunClean для видалення плісняви 750 мл 128 гривень. SunClean активна піна для чищення килимів та м'яких меблів 500 мл спрей 123 гривні. Акція на капсули Лоск, ароматерапія 15 та 13 штук в упаковці, 1 дорівнює 2. Тобто за 265 гривень є можливість придбати дві упаковки капсули Лоск. Також зверніть увагу на Перволь, об'єм 2 літри. Акції. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Тобто за 635 гривень дві штуки. Гель для прання Персіл, об'єм літр 500, 659 гривень за дві штуки. Ось я знайшов те, що я вам хотів показати. Можете поставити на паузу. Тут перелік усіх товарів на акція, яка триває 1 дорівнює 2. Наступна акція на кондиціонери Сілан. Знижка до 32%. Зараз подивимось ціни. Давайте розпочнемо з найменшого. Об'єм 770 мл, аромати в асортименті 107 гривень.
Сілан Супріме, це парфумований сілан, об'єм його вже трішки більше, літр, і ціна його зараз зі знижкою 144 гривні. І великий сілан, об'єм тут літр 400, 144 гривні. Також аромати в асортименті і є сенситив для чутливих. Наступна акція – це чоловічі станочки Gillette. Також акція триває по 22 січня. Економія майже 560 гривень на придбання у цього станочка. Можна зекономити 560 гривень. Непогана ціна на ось такий подарунковий набір. Тут станок для гоління та піна для гоління. 179 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна виходить на оцей набір Head & Shoulders та Old Spice 239 гривень. Навіть вже Syoss зробив чоловічі ось такі набори. Це шампунь, який надає об'єму 440 мл, і також сухий шампунь. Ціна 399 гривень, показую вам як новинку. Наступна акція по 22 січня на жіночу гігієну Libresse 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, усе вам показати не можу, тому надаю інформацію. Також на торгову марку Tena 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя одиниця. Найдешевше в чеку буде вам у подарунок. Наступна акція – це на туалетний папір Диво. Знижка 30%. Папір парфумований, 4 рулони двошаровий. І ціна його зі знижкою 51 гривня 50 копійок. Також зверніть увагу, хто користується підгузками для малечі. Торгова марка Joy. Зараз підгузки зі знижкою 20%. Це також акція по 22 січня. Якщо ви купуєте ще другу одиницю, тобто ще одну упаковку, то вам на другу упаковку підгузків Joy буде знижка 30%. На дитячу доглядову косметику Lucky Pin 1 дорівнює 2. Купуєте один засіб і другий найдешевший чек вам буде йти у подарунок. Тут є і дитячий засіб для купання, дитяча присипка, зволожуючий крем, олійка для тіла.
Також акція на серветки дитячі Lucky Pin 56 штук, 70 гривень, і друга буде йти в подарунок. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй дві будь-які одиниці аксесуарів для волосся дитячих та отримай третю одиницю у подарунок. Це також акція по 22 січня. Показувати оці всі штучки для маленької принцеси — це взагалі дуже-дуже багато всього. Тому приходьте своїми малечами і нехай вибирає красуня все, що захоче. Третя одиниця, найдешевша в чеку, вам буде йти у подарунок. Дуже добре орієнтуватися, усі ціни є наклеєні на самій планшетці. Навіть є жовто-блакитні зірочки, заколки. Наступна акція на Фамірель, парфумовані гелі для душу 300 мл зі знижкою 20%. Ось тут вони стоять, можна придбати будь-які за 287 гривень. А це якісь ще й за 215. Це, мабуть, що тут у нас? Гель для душу. Ще якась додаткова знижка, мабуть, тому що пошкоджена упаковка трішки. Фа, всі жіночі і чоловічі гелі для душу та дезодоранти. Знижка до 26%. Давайте подивимось. Фа жіночий спрей дезодорант 87 гривень, заокруглю ті копійки до більшого. Кулькові фа 57 гривень 50 копійок. І давайте подивимось ціни на гелі для душу фа. Маленькі 250 грамів 68 гривень. Трішки більші 500, ні, 400. 400 мл 113 гривень. І самі великі, це тут вже 750 мл гелі для душу фа, 165 гривень. Чоловічі спрей дезодоранти антиперспіранти фа 93,50 і кулькові фа 61 гривня 20 копійок. Наступна акція – знижка на професійні шампуні до 50%. Знижка на шампуні Ізюмі 328 гривень 500 мл. Ось цей, мабуть, я візьму, спробую, я його хотів. Зараз на нього найнижча ціна. Колагеновий 2 в одному шампунь. Потім поговоримо з вами у відео кльові та фігові. 530 мл.
239 гривень. Такий вже в мене був ось цей з чорним часником, дуже хороший, можу вам порадити. Мені сподобався, також я за нього розповідав у відео кльові та фігові, 530 мл, 359 гривень. Якщо я правильно прочитав, Лядор шампуні по 359 гривень, 300 мл. І є ще ось такі великі, 530 мл, 539 гривень. Це також Корея. Також зі знижкою шампуні MD1, це також Корея, 439 гривень. Зі знижкою 500 мл. Тут є навіть ще й кондиціонери. Канфюм, ось такий великий, також Корея, 950 мл, 406 гривень. До речі, хто вже купував, залишайте для нас коментарі, щоб ми знали, варто чи не варто купувати. Добре, а оце що? Це також Корея. Це також Корея, 750 мл. Оці шампуні йдуть. З аргановою олією 359 гривень. Зараз вони йдуть зі знижкою. Йдуть, куди вони йдуть? <laughs> Кудись ідуть. Шампуні Трісеме зі знижкою до 25%, 138 гривень зараз. І шампуні, і кондиціонери, об'єм 400 мл. Також дуже хороший скраб для шкіри голови 300 мл, 254 гривні. Ну і, звісно ж, акція на сухий шампунь One Me. Купуєте один за 139 і другий можна придбати зі знижкою 50%. 200 мл. І є ще ось такий невеличкий 100 мл, 83 гривні. Також один і другий зі знижкою 50%. Без жирних слідів. Знижка 25% на фарбу від Schwarzkopf Live. Ціна її зараз 221 гривня. Ну і давайте подивимось, які акції на фарби. Покажу вам тільки з жовтими цінниками. Сйоз 207 гривень. Schwarzkopf Brilliance 215. Фарба Сйоз 135 гривень. В акції Палет Intensive Color Крема 82 гривні 50 копійок. Фарба Портфоліо 48,80. Фарба Капеллі 57 гривень. Фарба Колібрі 28,80. Хочу сказати, що знижки на тканеві маски до 50%. Непогана також зараз акція. Можна обрати ті, які ви полюбляєте, або спробувати нові. Бачу ціни від 9 гривень. Від 9 гривень.
І хочу вам розказати непогані акції з подарунками на декоративну косметику Patricia Ledo. Купуйте декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 399 гривень одним чеком та отримайте туш для вій Patricia Ledo у подарунок. Туш, яка надає об'єм, вам буде у подарунок. Хочу сказати, що трішки змінили дизайн. Дивіться, як цікаво, як градієнтом переходить колір. Це у нас тонуючий засіб Patricia Ledo 399 гривень. Також змінили на оцей кушон. Хоча я не знаю, що це таке. 299 гривень, також нова упаковка, нове пакування. Також новинка в нашій Єві Patricia Ledo Atelier. Це тестер можна відкрити, це палетка тіней. Ой, дивіться, надзвичайно гарні кольори. Така моко-моко. Ну і з люстерком, просто треба зняти захисне, плівочку захисну. Так, ціна такої палітри зараз 249 гривень. Patricia Ledo розширяє свій асортимент. Це також якась новинка. Набір тіней, мабуть, да. Набір тіней, тільки тут вже займані тіні. 149 гривень. Це також новинка Silk Dream. 169 гривень, це якась пудра, мабуть, також з люстерком. Ця лінійка також, бачу, оновлена. Консилери, не знаю, що це таке, 249 гривень. Просто бачу, що новинка, ну, новий дизайн. Це, мабуть, що помада. Помада блиск, також у новому дизайні, 199 гривень. І хочу вам наголосити, до 22 по 22 січня на усі туші знижки до 50%. Тобто від будь-якої фірми 50% до 50% знижки на туші для вій. Наступна акція Eveline. Так, де наша ця палетка тут висіла? Тут також така сама акція, купуйте від 399 гривень одним чеком і отримаєте у подарунок також туш у подарунок Eveline. Ну, також непогані знижки, все вам показувати не буду, надаю вам інформацію. Бачу навіть знижки 50% на Eveline. А далі у нас Glambi колекція More Love, ще більше любові для твоєї краси. Також бачу, що новинки, щось оновлюється. І акція на Glambi. Купуй дві будь-які декоративної косметики Glambi. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 229 гривень одним чеком та отримай на вибір олівець для очей Love to Love Glambi у подарунок. Ось такий олівчик ви отримаєте у подаруночок.
Ну і хочу ознайомити вас з цими новинками. Glambi More Love 169 гривень. Ось такі тіні, палетка. Помада Блиск More Love, також новинка, 109 гривень. Блиски для губ чи помада, не знаю. More Love, також новинка, 139 гривень. LCF. Купуй будь-яку декоративну косметику LCF на суму від 129 гривень одним чеком та отримай хайлайтер. <laughs> Хейтер. <laughs> Отримайте хейтер для обличчя у подарунок. До речі, сьогодні читав коментарі. Я не знаю, люди, ми ж всі одні. Ну, це в іншому відео можна розповідати. Які коментарі пишуть, яка мені різниця до чужого життя? Чого так ви переживаєте за моє життя? Так, добре. Знижка до 50% на LCF. Також акція по 22 січня. І зараз покажу вам тіні, якщо знайду. Чи хайлайтер, чи тіні, чи що воно, я не знаю. Ось такий отримаєте у подарунок при купівлі на суму від 129 гривень. Торгова марка BC, також акція. Бачу ціни зі знижкою 50%. Купуєте одним чеком на суму від 169 гривень ось цю фірму BC і отримаєте матове покриття для нігтів у подарунок. Це були усі акції по 20 січня, по 22, вибачаюсь, по 22 січня. А вам економних покупок я бажаю, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.